Теорема синусів. Розглянемо лему. Хорда кола дорівнює добутку діаметра та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. М Н хорда дорівнює добутку діаметра М П на синус вписаного кута М П Н, який дорівнює альфа. Теорема синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Розглянемо трикутник А Б С. Сторона А пропорційна синусу протилежного кута А. Сторона Б пропорційна синусу протилежного кута Б. Сторона С пропорційна синусу протилежного кута С. Пригадаємо, коло називається описаним навколо трикутника, якщо всі вершини трикутника розташовані на колі. Центр кола рівновіддалений від усіх вершин, тобто повинен розміщуватися в точці перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Нехай радіус описаного кола трикутника А Б С дорівнює R. Тоді за лемою будь-яка сторона трикутника дорівнює два радіуса, помножених на синус протилежного кута. Звідси маємо теорему синусів. Сторона А пропорційна до синуса протилежного кута А, як сторона Б пропорційна до синуса протилежного кута Б, як сторона С пропорційна до синуса протилежного кута С, і все це дорівнює двом радіусам описаного кола.
Наслідок. Радіус кола, описаного навколо трикутника, можна обчислити за формулою R дорівнює А поділено на два синус альфа, де А – довжина сторони трикутника, альфа – величина протилежного цій стороні кута. Дякую за увагу!